Вправа 443. Сума і добуток чотирьох натуральних чисел дорівнюють 8. Що це за числа? Ну що ж, я придумав такі числа. Дивіться, якщо ми візьмемо такі числа, як 1, 1, 4 і 2, то їхня сума буде дорівнювати добутку. Давайте в цьому впевнимося. Отже, пишемо 1 плюс 1 плюс 4 і плюс 2. Це дорівнює. Ну, 1 плюс 1 це буде 2, а 4 плюс 2 це буде 6. І це буде дорівнювати 8. Ну, це перше. Ну, а тепер знайдемо їхній добуток. 1 помножити на 1, помножити на 4 і помножити на 2. Це буде дорівнювати. 1 помножити на 1 це 1, а 4 помножити на 2 це 8. 1 помножити на 8 це буде 8. Тобто ми бачимо, що сума цих чисел дорівнює їхньому добутку. Записуємо відповідь. Отже, які це числа або що це за числа? Пишемо 1, 1, 4, 2. Ну що ж, ось таке завдання на кмітливість. На цьому вправу завершено.